Два депутатів. Вноситься пропозиція обрати низько Барановського Сергія Леонідовича. Є інші пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, пропозиція приймається. Робочий секретаріат сесії пропонується обрати у кількості трьох осіб із числа працівників апарату ради у складі Кирпенко Наталії Юріївни, Ковальова Миколи Олександровича, Арсенюку Лариси Євгенівни. Є інші е, пропозиції? Якщо немає, тоді е, дана пропозиція ставиться на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, пропозиція приймається. Зараз нам потрібно обрати лічильну комісію. Вноситься пропозиція обрати лічильну комісію з числа депутатів міської ради у складі чотирьох осіб. Які будуть пропозиції по персональному складу? Кабанова, Куть, ще хто? Воронов. І ще одна. Білков? І Білков. Отож, е, пропонується обрати лічильну комісію в складі е, Кабанова, е, Куть, Воронов, Білков. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, пропозиція приймається. Членів лічильної комісії прошу визначитися з кандидатурою голови лічильної комісії. Лічильна комісія, хто головою? Куть. Отже, депутатів Кутя і Барановського прошу зайняти місце в секретаріаті сесії. Шановні депутати, зараз перейдемо до затвердження порядку денного сесії. Проект порядку денного було розіслано в складі семи питань. Є пропозиція запропонований проект порядку денного взяти за основу. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу порахувати голоси.
Е, так. Одинадцять. одинадцять, два, так, двадцять два.
Тобто тринадцять і вісім, так, двадцять один, так? А, хто проти, хто утримався, проект порядку денного взято за основу. Шановні депутати, прошу зняти на доопрацювання питання номер п'ять про внесення змін до рішення міської ради про державну реєстрацію комунальної власності, ну і далі по тексту. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
одинадцять, тринадцять. тринадцять.
двадцять один. Хто проти, хто утримався, пропозиція приймається. Е, депутат Воронов.
Так, у мене прохання зняти питання номер Ми загалом за те, щоб асфальт виділити на ярмарку, але так як на погодженій раді, після погоджувальної ради депутати цікавились, як розподіл загалом асфальту по вулицях, так відповіді не отримали, тому поки не будемо знати, як ті кошти, які ми виділили на асфальт, розподілені по вулицях, то я пропоную це питання поки що зняти. І, і все, і, ну, і земельних в мене там ще є, чи то окремо.
Е, е, ну, земельні тоді зайдемо. Значить, пане Сергію, відверто кажучи, відповіді надавалися, однак, якщо це питання, я розумію, що трошечки з політичним забарвленням, враховуючи відсутність однієї фракції сьогодні на засіданні. Тому я пропоную дійсно, щоб ми прийняли ті важливі питання, які є наразі, а зараз ми його знімаємо, а потім в рамках наступних сесій будемо дивитися. Однак ми всі свідомі того, що люди будуть весь цей час стояти на великому щебні. Судячи з того, що ну, я так, не проти.
Може, ми швидко про, про, розберемося.
Значить, давайте тоді так. Хто за те, що питання номер три зняти з розгляду, прошу голосувати. Знімаємо з розгляду, що прошу підтримати. А, хто проти? Так. А, хто утримався? Утримались. Так. Значить, пропозиція приймається. Є ще зауваження до порядку денного?
Так, по земельних.
А це ж потім ми зайдемо, ми візьмемо за основу і будемо розглядати. Значить, я...
Ні, ну що, ви ні, в порядку денному давайте, щоб потім. Я не просто це, щоб ми не зайшли в розгляд питання, не, не відмовляли людям, бо це буде неправильно, а навіть не розглядали, тому що е, на погодженій раді я вже озвучував і зараз озвучую, що ми готові підтримати питання, які розглянула комісія.
Так.
Комісія розглянула ряд питань, е, але розділ четвертий і шостий на комісії не розглядався. Тому е, в мене зараз пропозиція ці розділи е, прибрати, а потім вже після розгляду комісії, якщо не буде зауважень, ми буду готові підтримати. Земельні.
А лікарню чого знімаємо?
Ну, так само комісія не розглядала, хай розгляне, що то, бо я не знаю, це питання комісія не розглядала. Хай розгляне, тоді будемо розглядати.
І в сьомому розділі немає питання, ще одного питання, яке ми розглянули.
А, ну так, по індустріальному парку є пропозиція додати за по індустріальному парку.
Значить, давайте так. Ми затвердимо порядок денний, ми почнемо.
Ні, ну просто ми тоді, як будемо розглядати, відмовляти не треба, краще не розглядати це питання. Бо, ну, зняти, да, тому що...
Так ми його там знімемо.
А, так?
Ми, ми Будемо просто знімемо питання і знімаємо з розгляду.
Давайте, добре.
Значить, е- так, шановні депутати, е- тоді пропоную затверджувати порядок денний. Е-
Нетяжук, Хоменко, Малишев, Барановський, Грицько, Бойко, Горб, Грек, Дубас, Гереш, Кабанова, Казакова, Куца, Павловський, Рідко, Гудяк, Скрипак, Смирнова, Смольницька, Собко, Хрустальова, Яременко.
За.
двадцять два за.
двадцять два за. Е, відповідно, порядок денний затверджено. Перше питання доповідає Зінська Людмила Васильівна е, про внесення змін до рішення міської ради про місцевий бюджет Фастівської міської громади на двадцять п'ятий рік. Ярмолюк Альона Анатоліївна, підійдіть до мене.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується пропозиція щодо внесення змін до рішення Фастівської міської ради були вам направлені. Перше, це нам надійшла субвенція з доходної частини міського бюджету на реалізацію публічного проекту виплати грошової компенсації за належність для отримання жилі приміщення в сумі шість мільйонів нуль двадцять три тисячі двісті тридцять гривень п'ятдесят шість копійок. Е, наступна сума, ну тільки що було проговорено там з головами фракції, е, значить, і на погоджувальній раді було вирішено надати допомогу всім військовим частинам, які звернулися. На п'ятницю це було п'ять військових частин, так само по п'ятдесят тисяч гривень. Ми хотіли зняти з капітального ремонту Фастівської БЛІЛ, але не будемо БЛІЛ, ще є у нас е, співфінансування на Фастів водоканалу, тому я прошу е, дозволу не з БЛІЛ, а з Фастів водоканалу. Мінус двісті п'ятдесят гривень, це на п'ять військових частин буде знято. Далі, грошова компенсація на управління соціального захисту, так як вони розподіляють ці кошти, приймають заяви, засідання комісії проходить. Наступна сума – внутрішні зміни по культурі, а саме на комунальні платежі, а саме по воді, вони знімають з бухгалтерії чотири тисячі і ставлять на бібліотеку, музичну школу і музей, розподіляють цю суму. І також було проговорено, всі ви знаєте, ми виділяли кошти на парки благоустрій для облаштування нашої алеї слави новоствореної, саме на паркан і облаштування плитки. Але для завершення робіт цих коштів недостатньо для пам'ятного знака, тому е, було проговорено також виділити додатково чотириста тисяч гривень ще для парку благоустрій, також з співфінансування парків водоканалу. І е, Для приведення в належний стан укриття під нашою дитячою консультацією, а саме проведення ремонту, це буде укриття подвійного призначення, нам потрібно виділити ці кошти на проектно-кошторисну документацію. Також додатково триста тисяч гривень. У нас ще залишились кошти від проекту джі ес зет по школі номер два, тому ми просимо, там ще залишилися кошти, триста тисяч гривень поставити на керуючу компанію, так як вона є балансоутримувачем цього приміщення. Ну, коротенько такі зміни.
Шановні депутати, я прошу підтримати все-таки виділення коштів на розробку проекту кошторисної документації по укриттю, адже одинадцятого червня ми з вами на сесії міської ради прийняли рішення про те, що е, ми це приміщення ставимо, приймаємо комунальну власність і ставимо на баланс керуючій компанії, і тепер є правові підстави для того, щоб працювати з цим бомбосховищем. Значить, по даному питанню була розмова е, з паном Калашником, головою Київської обласної адміністрації, і він пообіцяв підтримати щодо фінансування робіт з будівництва при наявності готової проектно-кошторисної документації. Значить, скажіть, будь ласка, чи є у когось застереження з приводу тих всіх пропозицій, які озвучував депутат? Значить, хто за пропозицію підтримати дані пропозиції, прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу порахувати, будь ласка.
чотирнадцять. двадцять два.
двадцять два за. Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Е, отже, даний проект ставиться на голосування за основу в цілому.
Нетяжук.
За.
Бондаренко. Палишев. Барановський. Хрінько. Бойко. Горова. Гек. Дулас. Єреш. Кабанова. Казакова. Куза. Павловський. Квітко. Рудяк. Рибак. Смирнова. Ониська. Савко. Хрустальова. Яременко. двадцять два.
двадцять два за. Е, рішення приймається. Е, шановні депутати, можливо, ми два наступних питання так розглянемо пакетом.
Пакетом, да, давайте.
Це, да, е, питання номер два.
Крім земель.
Про внесення змін до рішення міської ради про присвоєння звання почесний громадянин Фастівської міської громади посмертно, а також про надання Фастівському міському терцентру соцобслуговування населення, надання послуг Фастівської міськради згоди на списання майна, що перебуває в комунальній власності Фастівської міської тергромади в Фастівської міськради. Е, хто за те, щоб ці питання були розглянуті одним пакетом, прошу голосувати.
чотирнадцять. двадцять два.
Хто проти? Хто утримався?
Питання розглядаються одним пакетом, отже, ставиться на голосування за основу і в цілому.
Нетяжук, Павленко, Малишев, Барановський, Грицько, Бойко, Воронов, Грек, Дубас, Єреш, Кабанова, Казакова, За, Павловський, Гринько, Рудяк, Стрибак, Смирнова, Смольницька, Собко, Хрустальова, Яремчук, двадцять два за.
За. двадцять два за. Рішення приймаються. Розгляд земельних питань доповідає Хрустальова. Значить, будемо розглядати пороздільно чи...
Я, я пропоную зразу зняти ті, які два і додати. Я пропоную зняти четвертий і шостий розділ і додати там, де індустріальний парк, питання до індустріального парку.
Так, ось.
Ну так, четвертий, шостий знімаємо, а це по індустріальному парку додаємо. Єдине, що так само до земельного відділу прохання, наскільки ми пам'ятаємо, пільга на індустріальний парк в цьому році закінчується. Ми ще будемо другий раз це надаємо дозвіл, потім будемо ще затверджувати їм розподіл, то якщо вони до того часу не подадуть звернення про те, щоб на сім відсотків перейти, то далі ми підтримувати не будемо. Тому прохання звернутися до, до них, щоб вони написали заяву про збільшення коефіцієнту свого оплати по індустріальному парку. Вони в цьому році закінчили не один пільгу їх мають, ми голосували, їм давали, в цьому році закінчується, але наскільки ми дізнавалися в земельному відділі, вони заяву не написали, а вони мають написати заяву для того, щоб е, перейти на інший коефіцієнт. Тому прохання перед тим, як ми будемо другий раз розглядати це питання, якщо не буде від них заяви, то ми це питання розглядати не будемо.
Це рішення не давати було на, на три роки.
Ну, так.
Значить, е, з приводу цього, що ви озвучили, я не готовий коментувати, тому що я це питання не вивчив. Е, однак, з приводу е, розділу четвертого розділу шостого прозвучала пропозиція депутата Воронова дані питання зняти. Однак я пропоную, давайте голосувати окремо, бо якщо по четвертому розділу е, я, наприклад, не заперечую, то по розділу шостому, там, де стоїть питання оформлення земельної ділянки е, під Фастівською лікарнею, постійне користування, ну, я, як міський голова, я просто не можу зняти свої
Хай комісія розгляне і проголосуємо, ми попросимо знову ж залишити до...
Ми ж в рамках погоджувальної ради, і тоді питань не звучало.
Ні, я, я озвучив на погодження, що ті, що ми готові розглядати тільки ті питання, які
Розглядали його. Добре, отже, по розділу Четвертому. Хто за те, щоб його зняти з розгляду, прошу голосувати.
чотирнадцять.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається, розділ знімається. Розділ шостий про передачу земельної ділянки в постійне користування Фастівський БЛІЛ, щоб зняти його з розгляду, прошу голосувати.
чотирнадцять. А, що голосуєш?
Я ні, я не
А, тоді. А ну ще раз підніміть, будь ласка, раз, два, три, чотири, п'ять. Десять.
А, так, е, я перепрошую, ну, в порядку денному буде, я розумію, голосів не буде, але так. Значить, і ще по розділу сьомому була пропозиція включити питання е, Альона Анатоліївна, включити.
Товариство з обмеженою відповідальністю компанія Start Industry щодо поділу земельної ділянки індустріального парку Fast Industry загальною площею п'ятнадцять гектарів на чотири окремі земельні ділянки площею п'ять гектарів, два гектара сорок чотири шістдесят шість гектарів, чотири гектара і три п'ятдесят п'ять тридцять чотири.
Так, е, хто за те, щоб дане питання включити в порядок денний, прошу голосувати.
чотирнадцять.
Е, хто проти? Ви проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Є ще зауваження? Чи можемо ми всі питання, які у нас включені, одним пакетом розглянути?
Крім шостого, до шостого п'ятого.
Ні. А, вибачаюсь, вибачаюсь, ні. Значить, от, отже, е- хто за те, щоб ці питання одним розділом шостого розглянути одним пакетом, прошу голосувати.
чотирнадцять.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Питання ставиться на голосування за основу. За.
Павленко, Малишев, Барановський, Гринько, Бойко, Богданов, Грек, Дубас, Єриш, Саватова, Казакова, Кузьма, Павловський, Гринько, Рудяк, Скрипак, Смірнова, Хмельницька, Собко, Смирнова, Яременко.
двадцять два за. Е, розділ шостий про передачу земельної ділянки в постійне користування. Прокоментуйте, будь ласка, Альона Анатоліївна.
Про передачу земельних ділянок постійного користування. Комунальне підприємство Фастівської міської ради Фастівська ВЛІЛ на підставі розробленої документації землеустрою за земельну ділянку місто Фастів, вулиця Героїв Чорнобиля, тридцять вісім А для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування площею нуль цілих тринадцять шістдесят вісім гектарів. Це земельна ділянка під котельнею.
Ну, знову ж таки, в мене зауваження, чому, тому що і на погодженні я говорив, зараз не, не розглядали це питання на е, комісії.
Е, так.
В принципі, я зараз не чую там якихось зауважень, але хай розгляне комісія, і тоді, щоб не було у нас практики, що без комісії ми це питання розглядаємо. Тому ми утримуємося по шостому пункту.
Можу багато що прокоментувати, але давайте сьогодні тиждень не будемо розпочинати з якихось, значить, говоріння про подвійні стандарти чи ще щось. Отже, ставимо на голосування і голосування визначається. Прошу розпочати процедуру за основу і в цілому.
Нечипорук.
За.
Бабенко. Малишев.
Шостий розділ.
Утримався. Барановський. Квілько. Бойко. Горохов. Утримався. Грек. Дубасов. Єришев. Сабарова. Казакова. Казакова. Утримався. Павловський. Грицько. Рудяк. Скрипак. Смирнова. Смольницька. Собко. Хрустальова. Яремко. Десять.
десять за, да, одинадцять за, рішення не приймається.
Одинадцять.
Шановні депутати, порядок денний нашої сесії вичерпано. Я пропоную завершувати нашу сімдесят четверту позачергову сесію Фастівської міської ради. Будуть інші пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався, пропозиція приймається, сесія вважається завершеною.